До Департаменту Національної поліції України надійшла інформація про те, що здійснюється тиск на слідчі підрозділи Дніпропетровської поліції. Стало відомо, що суддя Жовтневого районного суду міста Дніпро дізнається про кримінальні провадження, розпочаті слідчими підрозділами поліції, потім знаходить контакти з підозрюваними особами, говорить їм про те, що у них великі проблеми, але він має можливість вплинути на рішення слідчого і коригувати саме слідство, що дозволить уникнути кримінальної відповідальності, звичайно, за певну винагороду. Під час спільної спецоперації, яку проводили працівники Національної поліції України, Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура, суддю було затримано одразу після прийняття ним неправомірної вигоди у розмірі десяти тисяч доларів США. Також було проведено санкціоновані обшуки у його службовому кабінеті та за місцем його проживання, де було знайдено п'ятдесят п'ять тисяч доларів США, тринадцять тисяч євро та сто тридцять вісім тисяч гривень, а також ювелірні вироби. Дії посадовця кваліфікуються законодавством як прийняття пропозиції, обіцянки або неправомірної вигоди для себе чи третьої особи за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави з вимаганням такої неправомірної вигоди. Тобто це частина третя статті триста шістдесят дев'ять з позначкою два Кримінального кодексу України. У разі доведення його вини затриманому загрожує позбавлення волі від трьох до восьми років з конфіскацією майна. Варто зазначити, що спецоперація стала можливою завдяки великій підтримці голови Національної поліції України, міністра внутрішніх справ України, а також завдяки внесеним змінам до Конституції України, що дозволили оперативним підрозділам правоохоронних органів затримати суддю-хабарника без рішення Верховної Ради України.
Нет, мы стоим, ждем. Куда ехать? Я детектив Національного антикорупційного бюро. Повідомляю вас, що на даний час ви будете затримані в порядку статті двісті восьмої за підозрою вчинення тяжкого злочину. двісті восьмої, двісті одинадцятої, двісті п'ятнадцятої К П К України, статті двадцять шостої Конституції України, суддя не може бути затримано або утримано під вартою у зв'язку з причиною тяжкого чи особливо тяжкого злочину. На даний час зараз.
В порядку статті двісті восьмої особу, яка підозрюється у вчиненні адмінправопорушення. Сконтактуйте, будь ласка, ми працівники. Стаття триста дев'ята,
Заводьте руку, щоб він з плеча не скинув.
триста шістдесят дев'ята, прим два, триста.
Пам'ятку про процесуальні права.
Керівник третього
У нас просто немає по телефону нуль вісімсот. Я бачу, що щось є містиме.
Викладуйте, викладуйте.
Скажіть, будь ласка, що це за грошові кошти? І предмет їх походження?
А що там больше нічого не було? Номіналом сто доларів, серія А Б. Так, значить, поки ми чекаємо швидку, продовжуємо далі огляд грошових коштів. На стіл, на стіл нічого не ставте.
шістдесят шість А.
На стіл не ставте.
Дышим, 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 будет легче, дышим. Вдох, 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 вдох.
А?
Сейчас да, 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 да.
А мы сейчас кардиограмму сделаем.
Да, сам.
Да, L,
L.
L.